Доброго дня. Звати мене Чуханенко Олександр, я начальник Білгород-Дністровського районного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області, званні полковник служби цивільного захисту. Я представляю пожежну службу нашого Білгород-Дністровського району. Наша пожежна служба по факту ділиться на дві категорії. Перша категорія – це самі пожежно-рятувальні підрозділи, які знаходяться в п'яти населених пунктах: місто Білгород-Дністровський, селище Затока, Сергіївка, Сарата, місто Татарбунари. Це ті пожежні підрозділи, які виїжджають на всі надзвичайні ситуації, на всі пожежі, інші небезпечні події, в тому числі прильоти, пов'язані з війною, та співробітники саме Білгород-Дністровського районного управління. Це ті офіцери-рятувальники громади, які безпосередньо працюють з керівниками об'єднаних територіальних громад, безпосередньо працюють з усіма закладами освіти, школами, садочками, технічними нашими вузами, проводять профілактичну роботу, проводять роботу з дітьми, проводять роботу з населенням, проводять роботу з суб'єктами господарювання, виїжджають також на всі пожежі, однак вони ведуть дізнання по пожежам, встановлюють причини виникнення пожеж та займаються іншими заходами, що входять до їхньої функції. Всі ви знаєте дуже добре нашу службу. Наша служба постійно 24/7 готова виїздити на всі надзвичайні ситуації, що пов'язані з ліквідацією, гасінням пожеж. Ми всі номера телефонів нашої служби ви знаєте. Постійно ми знаходимося на зв'язку, постійно наші співробітники знаходяться 24/7, будь-які співробітники, і будь-яка допомога, яка потрібна населенню, будь-яка допомога, яка потрібна керівникам різних органів влади, органів місцевого самоврядування, організацій, незалежно від форм власності, ми завжди готові прийти на допомогу та надати ту руку допомоги, яка вам необхідна.
Підскажіть, будь
Дякуємо.
Да.
ласка, за останнє літо дуже багато пожеж. Які найчастіші причини, чому вони виникали?
У нас в 2025 році виникло на 1 вересня вже майже 900 пожеж. Це більше, ніж за весь 2024 рік. Уже більше, хоча у нас попереду ще 4 місяці. Найбільше пожеж виникло саме в природних екосистемах. Це було дуже жарке спекотне літо, це було дуже засушливе літо. На жаль, у нас, як показує тенденція, клімат вже не помірний, він вже більше схожий на субтропічний. У нас ідуть дуже серйозні вітри. Ці вітри нам, на жаль, заважають гасити пожежі, і пожежі дуже швидко розповсюджуються. У нас бували такі дні в цьому році, коли одночасно виникало по 20 пожеж. Ми залучали всі сили і засоби, які є наявні не тільки в наших пожежно-рятувальних підрозділах, ми залучали сили і засоби місцевих пожежних команд, їх у нас на сьогоднішній день 17 в районі.
Нам допомагали і військові формування, нам допомагали і комунальні служби, нам допомагали і благоустрій, і різні фермерські господарства, в кого є бочки з водою. Тому що такі ситуації, такі пожежі, які були в цьому році, ну, такого не було, коли просто в 15 різних місцях одночасно виникають масштабні пожежі, які супроводжуються дуже сильними поривами вітру. Наші підрозділи ці пожежі, як кажуть в народі, доганяють цей вогонь, а воно перекидується з одного поля на інше, з одної території на інше. Дуже багато людей повиїздило з населених пунктів, дуже багато пустирів, дуже багато заброшених хатів в селах. Ці пустирі, ці двори, ці огороди ніхто не прибирає, воно заростає бур'яном, воно заростає травою. І потім, коли починається пожежа, то пожежа може сягати дуже великі площаді, вплоть до того, що може одночасно горіти навіть пів села.
Чи відомі цифри, скільки з початку року взагалі на території району було таких пожеж? Приблизно.
Станом на 1 вересня 2025 року на території нашого району виникло 880 пожеж. Ці всі пожежі гасилися не тільки нашими підрозділами, нам дуже сильно допомагають підрозділи місцевих пожежних команд. Є дуже бойові підрозділи, такі як в Шабо, в Кароліно-Бугазі, в Староказачі, в Татарбунарській громаді, в Лиманській громаді, в усіх найвіддаленіших точках. Дякую керівникам місцевих органів місцевого самоврядування, органам, керівникам територіальних громад. Були створені місцеві пожежні команди, які на базі їхніх комунальних підприємств, які першими приїжджають на ті пожежі в тих віддалених точках, які знаходяться далеко від місць постійної дислокації саме наших пожежних підрозділів. І тому вони являються нам дуже сильною допомогою, нашою опорою, і нам постійно допомагають гасити пожежі.
А які саме населені пункти району залишаються більш уразливими через віддаленість пожежних частин?
Найбільш віддалені населені пункти, які зараз потребують створення місцевих пожежних команд, це Староказацька громада, саме Кусти, де село йде Чистоводне, Дальнічини, Володимирівка, Крутоярівка. У нас є місцева пожежна команда в селі Староказаче на базі комунального підприємства, на базі сільської ради. Однак навіть її, якщо виїхати в той дальній куст, то десь приблизно 50 хвилин уходить, щоб туди доїхати, потім бездоріжжю, в ті дальні населені пункти. Ми це знаємо. Робота зараз щодо створення місцевої пожежної команди саме в цьому окрузі, щоб вона захистила ці найвіддаленіші 5 сіл нашого району, Проводиться, і якщо не в цьому році, то в наступному ми зробимо все можливе з місцевими органами влади, з фермерськими господарствами, які там знаходяться, щодо створення добровільної або місцевої пожежної команди в тих населених пунктах. Є у нас дві добровільні пожежні команди, які створені не на базі органів місцевого самоврядування, а створені саме на базі фермерських господарств. Це в Базар'янки і в Дивізійській громаді на базі фермерських господарств створені добровільні пожежні команди, які створені згідно законодавства, створили положення про свою структуру, про свою роботу. Ці положення були погоджені в головному управлінні, і вони так само нам допомагають гасити пожежі, як і місцеві пожежні команди, що створені на базі саме сільських рад.
Чи відомо, скільки людей постраждало на таких пожежах в екосистемах?
В цьому році, слава Богу, під час гасіння пожеж в природних екосистемах не було ні потерпівших, ні загиблих. Однак станом на сьогодні вже 12 осіб загинуло в результаті пожеж. В усіх пожежах, це не зв'язаних з екосистемами, а саме в житловому секторі 15 осіб травмовані. Нашими підрозділами було евакуйовано під час гасіння пожеж та врятовано 20 осіб.
Будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, у нас скоро наступає осінньо-зимовий сезон, відповідно, усі, у кого приватні будинки, найчастіше будуть опалюватись печами, котлами. Що ви можете їм порадити? Як ДСНС проводить свою роботу з цього боку?
У нас, на жаль, з кожним роком все більше пожеж саме в осінньо-зимовий період виникають в житловому секторі. По-перше, в нас дуже проблема, ви самі знаєте, з електропостачанням населених пунктів. Люди, які живуть в житлових будинках, починають опалюватись будь-якими підручними засобами або що в них є під рукою, щоб протопити свою або приміщення, або будівлю, де вони знаходяться. У нас, ви знаєте, проблема з нормальним качественним вугіллям, його немає, тому люди починають скуповувати або неякісне вугілля, яке в нас реалізується, або починають вирубувати лісосмуги і топитись деревом. В нас дуже часто запускають старі ті пічки. Дуже багато в житлових будинках, які збудовані в 70-х, 80-х, 90-х роках, спочатку були пічі, потім люди почали модернізувати свої системи опалення, почали робити котли, проводити батареї по житловим будинкам. Оскільки зараз проблемно протопити весь житловий будинок, вони знову повертаються до своїх печей, які не використовувались по 10-15 років. Перед тим, як вони ці печі починають використовувати, вони не проводять їхні ремонти, вони не проводять перевірку, чи там нема тріщин в стінах, чи нема тріщин в грубах. Починає виходити Починає виходити чадний газ, і тому люди, не відчуваючи запаху цього чадного газу, не відчуваючи, не бачачи його, він не має кольору, починають труїтися, людям починає становитися зле, їх забирає швидка допомога. У нас дуже багато таких випадків було в минулому році, коли до наших лікарень, не тільки в місті Білгород-Дністровське, та Татарбунарів, Сарати, привозили людей з отруєнням чадним газом. Слава Богу, не було летальних випадків. Людей знаходили дуже швидко, їх дуже швидко забирали з тих приміщень, де вони піддавались цьому чадному газу. Тому людей, ну, вдалося врятувати, однак це є дуже небезпечний такий фактор.
І ще скажіть, будь ласка, ДСНС, звичайно, це в більшості про пожежі, але окрім пожеж є інші випадки. Можливо, є якісь врятовані там діти, десь застрягші за цей рік, або щось таке. Є?
Звісно, ми ж виїздимо не тільки на пожежі. Дуже часто до нас звертаються, коли у нас, наприклад, з'являється лід на лимані, діти виходять на берег лиману, не можуть повернутися, тому що лиман тріскається і немає шляхів, щоб повернутися ну, знову до берегу. Наші підрозділи на тих засобах, що ми маємо в наявності, рятуємо людей. Дуже часто нас дзвонять з швидкої допомоги постійно, майже кожен тиждень, просять допомогу щодо того, що ми їм допомогли спустити важкохворих людей там з 9-го, з 8-го з поверху, що вони своїми силами не можуть цих людей спустити, тому що або надмірна вага, або люди самі не транспортабельні, тому наші підрозділи зазвичай допомагають ну, каретам швидкої допомоги. До нас часто звертаються люди, що хтось упав, наприклад, в криницю або в цистерну, вони не можуть вийти. Дуже багато до нас дзвінків, що зачинилися діти і дорослі вийшли на вулицю буквально на хвилинку купити там хліба або ще щось. Дитина захлопнула двері, все, і мама, батько не можуть повернутися, і дитина сама знаходиться в квартирі. Ми за допомогою наших спеціальних автомобілів ну, через балкони проникаємо на територію в обов'язковому порядку, виключно з власником цієї квартири, щоб не було нюансів. Відчиняємо двері, тому що ви самі знаєте, що таке діти, дітей надовго не можна залишити. І навіть оця одна-дві хвилини, поки батьки вибігли в магазин або щось, може бути така неприємна ситуація. Багато випадків, зв'язаних У нас наші підрозділи протягом 3,5 років майже 70 разів виїжджали на прильоти, які були зв'язані з військовими діями. Це не тільки Затока, Сергіївка, місто Білгород-Дністровський. Виїжджали неодноразово і в Тузлівську громаду, в Дивізійську громаду. Наш підрозділ Саратський, який знаходиться в селищі Сарата, виїздив на гасіння пожежі, зв'язані з прильотами в рядом розташований Болградський район в селищі Арциз. Буквально через 15 хвилин після гасіння пожежі наші підрозділи знову були піддані атаці. Під час цієї атаки, слава Богу, ніхто з наших співробітників не постраждав, однак був повністю знищений наш, і арцизькі пожежні автомобілі. Слава Богу, там десь долі секунд нам вистачило, щоб особовий склад міг в найближче укриття сховатись. Тому в нас дуже різноманітна робота, в нас дуже різні виклики, і в когось на криші кажани мішають, і кішки на дерево залізли, і собака впала в люк або ще колись. Допомагаємо всім.
Чи можете, будь ласка, підсумувати роботу рятувальників під час літнього сезону, літнього періоду на узбережжях, на пляжах Білгород-Дністровського району щодо того, скільки людей підірвалося на мінах, якщо є така взагалі статистика, скільки потонуло, скільки було врятовано, скільки унесло на матрасі і так далі?
Так. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення взагалі підготовка до купального сезону вона відрізняється від довоєнного стану, тому що жоден з пляжів, офіційних пляжів на території нашого району не відкрито. Співробітникам нашої служби заборонено перебувати як на території узбережжя, так і виходити в море. Однак чомусь, на жаль, не заборонено простим людям бути на березі моря. І в нас дуже багато випадків було в минулому році. В минулому році таких випадків було більше 10, в цьому році 8 випадків, коли людей просто вносив в море на матрасах, на надувних яких-то кругах. Вони дзвонять нам, просять допомогу, а ми, на жаль, їм не можемо допомогти, тому що якщо до війни через кожні 300 метрів на базі пунктів прокату знаходились наші рятувальники, які нам допомагали, у нас тільки на території затоки знаходилось майже 40 рятувальних таких постів на базі пунктів прокату, які нам допомагали рятувати людей. І ми могли за сезон з їхньою допомогою 200-250 людей врятувати, які виходили в відкрите море і не могли повернутися. То зараз у нас немає такої можливості, ми не можемо людям допомогти. І тому у нас, починаючи ще з квітня місяця, проводила Грандіозна роз'яснювальна робота щодо заборони перебування на березі моря. У нас при в'їзді в затоку були встановлені плакати. У нас по кожному проходу до берега моря були різні забороняючі знаки, що море заміноване, що там заборонено купатися. Ми проінформували всі без виключень бази відпочинку, працюють вони чи не працюють. Ми їх інформували, що якщо у вас будуть знаходитись люди, просто попереджайте людей, що в морі купати заборонено, басейни або ще щось, але тільки не берег моря. Однак, на жаль, дуже багато людей все ж таки перебувало на березі нашого моря. В цьому році у нас 5 людей загинуло в результаті того, що люди, не побачивши ту небезпеку, яка в них під ногами, підірвалися на мінах. І деякі люди взірвалися безпосередньо навіть в тих проходах, де встановлені знаки, що в морі міни. Люди, проходячи мимо до моря, бачать ці плакати, однак вони, на жаль, все одно нехтують правилами поведінки зараз під час перебування в морі. І у нас трапляються такі випадки.
Скажіть, будь ласка, чи планується взагалі обстеження пляжів Білгород-Дністровського району, розміновування їх, чи про це взагалі не йде мова?
Про це на сьогодні не йде мова, про це буде стояти мова тільки після закінчення війни.
Угу. Зрозуміло.
Дякую. Ще питання? Нема? Якщо питань нема, Олександр Олександрович, технічне оснащення. Задоволені ви сьогодні? На якому рівні техніка?
Якщо взяти технічне оснащення наших пожежно-рятувальних підрозділів по 10-бальній шкалі, я би поставив десь тверду восьмерку.
Коротко.
Тому що в нас почалось надходити під час повномасштабної війни дуже багато гуманітарної допомоги, дуже ми вдячні нашим колегам з інших держав. В нас за ці неповні 4 роки повномасштабного вторгнення і прийшла і нова техніка, прийшла і гуманітарна допомога, прийшли різні засоби щодо виїзду на дорожньо-транспортні пригоди. Ясно, що є свої моменти, де хотілося б ще краще, однак дуже багато нам допомагають сільські ради. В нас в кожній громаді працює програма цивільного захисту, завдяки яким ми закупаємо все необхідне на наші пожежно-рятувальні підрозділи. Або це формений одяг, або це запчастини на пожежно-рятувальні підрозділи, або це різні засоби щодо ліквідації різних надзвичайних ситуацій, пожежні рукави, все, що необхідно. У нас це все є, у нас не буває такого, що ми не можемо виїхати на пожежу. Ми завжди виїжджаємо, у нас завжди готова техніка, у нас завжди готове оснащення. Десь, можливо, є Чуть-чуть стара техніка, хотілося б її оновити. Однак вона кожного дня обслуговується, вона кожного дня нашими хлопцями перевіряється, і ми постійно готові виїздити на ліквідацію різних надзвичайних ситуацій.
Як з кадрами, де ви готуєте, де готуєте офіцерів і середній персонал?
У нас офіцерський склад готується, було три навчальні заклади, зараз вже під час повномасштабного вторгнення, на жаль, Харківський університет був переведений в Черкаси. На сьогоднішній день два навчальних заклади – це Черкаський інститут пожежної безпеки і Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Це два навчальних заклади, які готують офіцерів, де після навчання люди отримують перше спеціальне звання, це лейтенант служби цивільного захисту. Навчання проходить або 4, або 5 років, залежно або бакалавром людина випускається, або магістром. Навчання в цих навчальних закладах повністю безкоштовне. Проживання, харчування, формений одяг навчальні заклади забезпечують повністю під час всього навчання. І плюс, чим чудово, навчання в навчальних закладах, воно йде повністю в стаж. І поки на сьогоднішній день, якщо законодавство не на сьогоднішній день, якщо закони не зміняться, то після 25 років служби в цивільного захисту можна йти на пенсію.
Законодавство.
Якщо відняти 5 років інститут, то після випуску 20 років, 42-43 роки людина вже може спокійно оформлятися на пенсію. Якщо брати молодший начальний склад, то в нас є пункти, де проходить первоначалка, це в нас село Знам'янка, Подільський район. Там люди проходять курси трьохмісячні, після цих курсів вони можуть приступати до роботи як і пожежний рятувальник, водій автотранспортного засобу та інші. У нас дуже багато специфічних професій, такі як і піротехнік, такі як і водолаз, такі верхолаз і інші роботи, зв'язані з специфічними роботами.
А чи працює психологічна служба при нашому управлінні? Чи надається психологічна
На жаль, ні. Психологічна служба знаходиться виключно в головному управлінні.
в Одесі?
Однак, якщо в нас масштабні пожежі, в нас є масова загибель людей, в нас є серйозні прильоти, то завжди психологічна служба прибуває в будь-який населений пункт нашої області і надає психологічну допомогу тим особам, які це потребують.
З Одеси.
Так.
Угу.
Більше питань немає. Всім дякуємо. Прес-конференція завершена.